Слава Україні! Справді, шановне товариство, сьогодні пищить весь світ і каже, висловлює свою стурбованість тим, що українські націоналісти прийшли до парламенту. А ми попереджали, наша влада буде україноцентричною, ми будемо захищати інтереси української нації. І ми будемо страшними для українських ворогів. Якщо вони вважають себе ворогами нашої держави, хай бояться. Бо, шановне товариство, ніхто, крім нас, українців, сильною, могутньою, незалежною українську державу бачити не хоче і не буде. Тому ми маємо бути господарями на своїй Богом даній землі. Це питання номер один. І ми ними будемо. І ми будемо виганяти всіх окупантів і всю наволоч, яка сьогодні хоче бачити Україну залежною. Від будь-кого зовні, від будь-кого зсередини. Зсередини перемоги вже давно почалися. І мені дуже приємно те, що я, маючи дві, одну велику батьківщину, якою пишається Україну, і дві малих батьківщини, Сумщину та Київ, у якому живу вже двадцять років, можу пишатися обома малими батьківщинами. Ми говоримо про перемогу ідеї, про перемогу націоналізму над гречкою, над підкупами, над адмінресурсом у Києві. А я вам хочу коротко сказати про свою рідну Сумщину, де я народився. Там також гречка не пройшла. Там також місцеві князьки олігархи, зрадники програли. Там також перемогли опозиційні кандидати, яких, можливо, мало хто знав, але усі були впевнені в тому, що вони поруч зі свободою будуть боротися проти окупаційного режиму. І саме тому такі князьки, як там Дашутін регіонал, який засівав гречкою, підкуповував людей, використовував адмінресурс, він програв простій людині Ірині Куприйчик, яку мало хто знав, я сподіваюся, що будуть знати і по парламенту. І саме там, на Сумщині, такий собі зефірний король, власник заводу продтоварів Саєнко, який роздавав просрочений зефір українцям, принижуючи їх і змушуючи голосувати за нього регіонала, він так само програв. Програв Володимиру Шульзі. Там перемогли на Сумщині опозиційні кандидати. Щоправда, на самому кордоні Сумщини є один регіонал, пристосуванець, який ще виграв. Але це його остання перемога, прізвище його Андрій Деркач. Далі нікуди, далі перемагати вони не будуть.
Бо Київ сьогодні показав приклад. Тут дуже багато сказано про Київ, дуже багато сказано про нашу столицю. Справді сьогодні банда регіонів, яка розуміє, що вона програла і намагається грати м'язами з екранів телевізора, говорячи про свою нібито велетенську підтримку, насправді усвідомлює. Її влада, її вплив зменшується, стискається на рівні шагренової шкіри. Сьогодні в Києві ми маємо всіх опозиційних кандидатів і, підтверджуючи ті слова, які сказані вже були на цій сцені, маю сказати, не маючи районних рад у місті Києві, ми маємо зробити все, аби опозиційні депутати Верховної Ради, мажоритарники, яких обрали кияни, сьогодні формували політику столиці України. Щоби нам не диктували намісники Януковича Попови, щоби нам не диктували намісники колишньої молодої команди Черновецького, як жити в нашій столиці. А щоби столицею управляли люди, за яких проголосували кияни, яким висловили свою довіру люди, які мешкають у столиці. Це надзвичайно важливо. Бо відновити районні ради ми відновимо. Але доти, доки їх немає, доти влада партії регіонів намагатиметься грабувати і надалі наш Київ, ми маємо їх взяти під тотальний контроль. І кияни висловили свою підтримку опозиції. Це питання номер один. Питання номер два, яке ми також можемо сьогодні сміливо говорити з цієї сцени і пишатися тим, що Київ – це справді столиця України, і ми недаремно говорили завжди, що Київ є бандерівським містом. Бо що таке бандерівці? Бандерівці – це символ боротьби. Боротьби і безкомпромісної наснаги та звитяги на користь української держави, яку ми маємо. І сьогодні ми говоримо, ми кожного першого січня виходимо святкувати день народження Степана Бандери. Ми виходимо значно більшою громадою з року в рік, і Київ підтверджує те, що він шанує своїх героїв. Ми виходимо святкувати Покрову Пресвятої Богородиці. У цьому році найвелелюдніший мітинг на честь річниці створення Української повстанської армії показав цій окупаційній владі, що господарі в місті Києві не вони, а ми, українці, які шануємо своїх героїв, пам'ятаємо свою історію і наслідуємо їхній приклад. І сьогодні ми можемо сказати, що все менше і менше впливи совєтської ідеології, все менше і менше впливи міфів, якими нас годували і якими нас вихолощували українську сутність, діють у столиці України. сьомого листопада ми не допустили комуністичного шабашу на головній вулиці столиці України. І це ще одна маленька перемога.
За якою, я впевнений, будуть наступні. Ми у столиці України сьогодні приклад для всієї нашої держави. І ми маємо зробити все, щоб жоден символ, який сьогодні нагадує нам про роки окупації, жоден ідол, який нам нагадує про жахливий геноцид українського народу, сьогодні не залишився в Києві, столиці України, і не принижував нашої нації так, як він принижує вже впродовж двадцяти одного року незалежності. Ми маємо разом показати цій окупаційній адміністрації, що їй немає місця в цій столиці, і їй немає місця у нашій державі. Я говорю за всю країну, тому що я вже повторював і ще раз повторю. Немає сьогодні Сходу і Заходу. Немає сьогодні рускоязичних, які чубляться з україномовними. Немає сьогодні Донбасу і Галичини. Сьогодні є один єдиний український народ, якому остогидла ця окупація, і який каже: банду геть! Банду геть! Банду! Банду! Отак, отак, товариство, говорили мешканці Єнакієвого, де ми були з Андрієм Мохником і спілкувалися з людьми. Отак говорили мешканці Слов'янська, отак говорили мешканці Луганська, отак говорили на Харківщині, на Дніпропетровщині, де бандерівська армія, наша свободівська армія, подолала так само п'ятивідсотковий бар'єр. Отак говорять по всій Україні. Тому що немає наших бандитів. Є бандити і вороги української держави, які знищують її. І сьогодні всі розуміють, що коли вони голосували за своїх, вони підписували собі смертний вирок. Але українська нація жива, тому що на цих виборах, незважаючи на фальсифікації, адмінресурс, підкупи, незважаючи на те, що їх залякували, українська нація підняла голову. І ми сьогодні виправдовуємо свій оптимізм і підкріплюємо тими результатами, які отримали на виборах. Сьогодні справді гречка програє. Сьогодні справді адмінресурс не працює. Сьогодні справді ті, хто брехав, ті, хто займався популізмом, не йдуть до Верховної Ради. Дуже багато тих, які займалися популізмом з року в рік. Дуже багато тих, які сиділи в кріслах у Верховній Раді і, здавалося, пустили довічне коріння там, вони туди не потрапили. Але в нас ще попереду дуже важкий шлях боротьби, тому що українофоби все рівно залишаються в парламенті. Вони не представляють української нації, вони представляють тих, хто ненавидить нас, хто ненавидить нашу державу і хто мріє знищити її.
І от ми повертаємося до того, що почали. Сьогодні вони представляють тих, хто засуджує вибір українців. Сьогодні вони в парламенті представляють тих, хто мріє знищити українську державу, розмити нашу сутність національну. І наше завдання побороти їх остаточно. Я впевнений, що ми покладемо їх на лопатки уже наступним кроком. Тому що так, як ми відстоювали наших опозиційних кандидатів у Києві, так, як ми боремося за перемоги наших опозиційних кандидатів по всій Україні, так, як ми сьогодні відстоїмо кожен депутатський мандат, ми переконуємо цю владу, що їй кінець дуже близько, і вони про це знають. Вони про це не говорять, але їхній голос про те, що вони перемогли, лунає все тихше й тихше. Він тоне у морі мільйонів українців, які хочуть жити в іншій державі. Мільйонів українців, які проголосували за іншу державу. Мільйонів українців, голос яких усе ще крадеться банда, але мільйонів українців, які повстануть проти виродків, які знищують нашу державу і які обов'язково переможуть. Ми разом переможемо, бо разом ми є сила, ми є українська нація, ми є незборима нація, ми є представниками держави, якою маємо пишатися. І я, як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», дуже вдячний всім, хто підтримав нас і, можливо, підтримав авансом, обіцяю вам усім, вам не буде за нас соромно. Ви будете пишатися нами, і ми разом переможемо. Ми здобуємо, здобудемо українську державу, про яку мріяли сотні українських героїв, про яку мріяли ті, хто поклав голови заради того, щоб ми жили у незалежній Україні. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую!
Дякуємо Ігорю за гаряче слово. Ми справді... О, я десь таке чув. Вісім, майже вісім років тому назад. Я думаю, що це актуально і на сьогоднішній день. Шановні, ми нагадуємо громаді, яка зараз і дуже приємно, бо ви тут попереду стоїте і не бачите, нас стає більше. Є просто прохожалі люди, які йдуть, йдуть, раптом зупиняються, і їм стає цікаво. Це дуже важливо, щоб ми не були байдужими, щоб ми не просто цікавилися. А для всіх тих, хто просто проходять, ми кажемо, що тут стоїть українська громада за чесний український вибір. Мусимо тут стояти, бо в нас його хочуть вкрасти. Ми будемо стояти тут і сьогодні, і завтра, в неділю, а надважливо в понеділок, бо саме в понеділок будуть оголошувати результати виборів.
Ви знаєте, що безумовно Україна різна, начебто кажуть, по-різному складалися історичні події в тому чи іншому куточку України. Щось, якась частина історії до одної частини України надходила надто пізно, щоб зараз вони розуміли, хто вони є такі. Але вона потихеньку приходить. Ви знаєте, що влада брутально вдалася до вже останнього, що вони хотіли чим якось собі натягнути свій рейтинг. Вони підняли саме перед виборами нагло питання мови. Хоча воно не стоїть і проблемою ні в Донецьку, ні в Криму, нігде. Там людей цікавить, як їм вижити, що їм їсти. І це показало і голосування. Але ви знаєте, що там, безумовно, їм легше було фальсифікувати. Там люди ще не такі стійкі, щоб могли так от вийти і стояти за свій вибір. Але разом з тим і на Донбасі, і на Слобожанщині є чимало українців, які готові боротися за цю землю, за її історію, за цінності і за український вибір. І нам приємно зараз, що тут, на постаменті біля